Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є гриби, загальна характеристика. Я завжди вдячна за вашу підтримку, підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. Взагалі, на сьогоднішній день відомо понад сто сорок тисяч видів грибів. Але насправді цих організмів набагато більше. Щорічно описують сотні нових видів. Серед грибів можна виділити одноклітинні, такі як дріжджі або мукор, а також багатоклітинні, наприклад, шапинкові гриби. Гриби відіграють важливу роль в природних екосистемах, бо вони розкладають органічні рештки та сприяють їхній переробці. Деякі гриби є симбіонтами рослин, а інші можуть бути паразитами. Наприклад, міцелій грибів може проникати в коріння дерев, допомагаючи їх забезпечувати поживними е, речовинами, або, навпаки, при цьому викликати хвороби. Гриби – це одні з найдавніших мешканців нашої планети, і вони заселяють всі можливі середовища існування. Окрім цього, давайте з вами пригадаємо клітинну будову. Тобто на екрані у нас представлена клітина рослини, гриба та тварини. Клітини грибів, так само як і клітини рослин, мають клітинну стінку, але якщо у клітини рослин клітинна стінка побудована із целюлози, то у гриба вона буде складатися із вуглевода, який має назву хітин. Пригадаємо, що у клітини тварин взагалі відсутня клітинна оболонка. Окрім цього, клітина гриба, так само як клітина рослини та тварини, це є еукаріотична клітина, тому вона має ядро. Але клітина гриба за своєю площею буде набагато більше порівняно з попередніми клітинами, тому ядер буде від одного і більше. Тобто, якщо рослина, тварина, клітина мають лише одне ядро, то клітина гриба може мати декілька. Е, якщо ми говоримо про спосіб живлення, то, наприклад, рослини є автотрофи, тому їхня клітина має хлоропласти. Це такі е, зелені органели, що містять хлорофіл, вловлюють сонячне світло. Тобто у гриба хлоропластів немає. Тому ці представники, хоча і е, вони Живуть прикріпленим способом, да, тобто вони не рухаються, але від сонячного світла вони поживні речовини ніяк не отримають, гриби є гетеротрофами. Так само, як і тварини, споживають вже готову їжу, яка створена природою, тому хлоропласти будуть відсутніми. Запасається такий вуглеводень, як глікоген, це так само буде схожим із тваринною клітиною. Ну і, звісно, як і у всіх, буде міститися, наприклад, там ендоплазматична сітка, буде вакуоля, буде наявна мітохондрії, наприклад, та цитоплазма тощо. Пригадали трішечки з вами клітинну будову. Якщо ви забули, можна повернутися на попередні уроки, там, де ми знайомилися з вами, в принципі, зі всіма органелами, та згадати цю частину. Якщо ми говоримо про, в принципі, гриби, то їхні тіла складаються із таких ниткоподібних утворів, які називаються гіфи. У шапинкових грибів вони складаються з багатьох клітин, що розташовані одна за одною. Зверніть, будь ласка, увагу, що ці клітини дуже довгі такі. От, вони такі достатньо видовжені, тому і, в принципі, одне ядро не буде справлятися, зачасту їх буде декілька. Але, наприклад, у мукора буде гіфи представлені всього однією клітиною із багатьма ядрами. Основну функцію гіфів – поглинання з ґрунту води із розчиненими в ній поживними речовинами. Якщо ми говоримо про сукупність гіфів, то її називають грибниця, або друга назва – це міцелій. Тобто, якщо ми говоримо взагалі про гриба, то міцелій або грибниця – це і є гриб, а не оця шапинка, яка утворюється. Вона, в принципі, утворюється виключно для того, щоб розмножуватися гриб мав змогу за допомогою спор. Тобто, якщо ми говоримо про будову там шапинкового гриба, то міцелій та грибниця і утворюється плодове тіло. Плодове тіло – це таке щільно переплітання оцих гіфів. Чому так відбувається? Тому що в ґрунті або в субстраті, де розташований міцелій, там волого і, в принципі, немає таких умов для поширення спор. Спори легко поширюються вітром, наприклад, там, там, тваринами. Тому для того, щоб розмножуватися, гриб щільно переплітає свої гіфи, утворюючи в наземно-повітряному середовищі ось таке плодове тіло, яке складається із Ніжки і з шапинки. Під шапинкою будуть дозрівати спори, і коли вже прийде час, вони дозріють, відкриється гіменофор, оця частинка, і спори розсіються на відстань певну, будуть розноситися вітром, там, водою тощо. Тому, коли ми називаємо ось цю частину грибом, це неправильно. Тобто гриб сам по собі – це його грибниця. І вона може, в принципі, сягати величезних розмірів. Найбільша грибниця, вона є на території Америки, це як тисяча двісті сорок шість футбольних великих полей, тобто дуже-дуже величезна така площа займається даним грибом. І якщо на цій території виходять багато плодових тіл, то це всі плодові тіла одного гриба. Давайте підсумуємо, що міцелій складається із гіфів, які або мають багато клітин одноклітинного гриба, або один за одним клітинки розташовані і тим самим утворюють міцелій або грибницю. Плодове тіло, воно утворюється виключно для розмножування, для того, щоб поширювати спори. Тобто це у нас приклад нестатевого розмноження. Взагалі тривалість життя грибів, вона й різна. У дріжджів час від, ем, від одного брунькування клітин до іншого за сприятливих умов взагалі становить десь двадцять-тридцять хвилин. А ось якщо ми говоримо про шапинкові гриби, то вони живуть десятки років. Гриби не здатні до активного руху, вони поширюються або за рахунок заростання міцелію, або за допомогою спор. Спори можуть розповсюджуватися вітром, водою, тваринами, і гриби, як і тварини, є гетеротрофними організмами. Тобто необхідні їм речовини вони отримують з органічних речовин, які вже створені природою, тобто беруть з навколишнього середовища. В їхніх клітинах, як і в клітинах е, тварин, відкладається глікоген, а не крохмаль. Гриби не здатні споживати тверду їжу, їхні клітини вбирають через оболонку лише розчинені поживні речовини. Тверді речовини вони можуть розщеплювати, виділяючи назовні травні ферменти і згодом поглинати рідкі продукти такого зовнішнього травлення. На нашій планеті немає жодної органічної речовини, яку б не могли розкласти гриби. Ще одне, що нам треба з вами поговорити, це про розмноження, але давайте згадаємо ще про газообмін. Взагалі газообмін більшості грибів відбувається через оболонки їхніх клітин, тобто дихають вони поверхнею клітини.
Щодо розмноження. Нестатеве розмноження забезпечується за допомогою спор або відокремленням ділянок грибниці. Пригадаємо, що такий спосіб розмноження називається фрагментація, коли кожен утворений фрагмент дає початок окремому міцелію. Клітини дріжджів можуть також розмножуватися, наприклад, брунькуванням або поділом клітин. Пригадайте, будь ласка, це з курсу «Пізнаємо природу» або природничих наук в попередньому році ви вивчали саме розмноження дріжджів. Ми будемо про це ще говорити, пригадувати незабаром, але давайте згадаємо. Тобто це поділ клітини або брунькування. Також треба вказати, що для грибів також характерні різні форми статевого процесу, але, в принципі, в школі ми цей статевий процес вивчати не будемо. Ми щойно з вами розглянули характерні, характеристику саме справжніх грибів, але існують також грибоподібні організми, які відрізняються від справжніх грибів певними ознаками. Зокрема, в їхніх клітинах може бути відсутній хітин, а клітини деяких з них можуть утворювати псевдоподії, подібні до клітин амеби. Прикладом грибоподібних організмів є слизовики, і ми можемо подивитися, як вони виглядають у нас на екрані. Отже, давайте з вами підсумуємо. Гриби – це є група еукаріотичних гетеротрофних організмів, що мають низку спільних ознак з рослинами та тваринами. Гриби бувають одноклітинні та багатоклітинні, їхня клітинна стінка містить хітин, тіло грибів складається з ниткоподібних утворів, гіфів, які утворюють грибницю або міцелій. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!